Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі powercast, і у нас сьогодні буде рибалка на карася. Але, звісно ж, за допомогою бейткастингу. Тож давайте разом з вами спробуємо половити цю рибу, подивимося, яка активність. Ну і по ходу розберемося про всілякі нюанси, які нам трапляються під час ловлі цієї цікавої, інколи непростої риби. Тож погнали!
Так, ну що, відлаштуємо мульта, затягнемо добренько наш фрикціон і спробуємо половити. Зараз, якщо рибка буде брати, то я вам уже потім більш детально розповім, як, на що я ловлю і всі подробиці цієї рибалки, бо змінюється погода і не знаю, яка буде реакція риби на приманки. Довго тоне, півтора грама джигрік там стоїть у мене. Неспішно, розмірено і помалу. Не треба забувати, що біла риба у нас більш вальяжна, ніж хижак, і тому вона, на мій погляд, все любить так більш розмірено, скажімо. Спробуємо тут подивитися, можливо, тут хтось є. Кидає катушка, до речі, відмінно, як бачите, метрів, фу, мабуть, з двадцять летить ці півтора грами з приманочкою. На мій погляд, це досить непоганий показник для бейткастингового ультралайту. Закид такий десь під двадцять метрів. Опа, був тичок, хотів сказати, і ось він. Гарно ткнула рибина, прям чітка дуже така була подача. Гадаю, це карась. Приємний. Досить. Не дуже це дрібна рибина. Здається, принаймні, може, знаєте, як що при покльовці він просто стартує на глибину. І зараз, щоб було вам видніше, да? Ось такий карасик, ну, десь біля кілограмчика. В принципі, зараз ми заберемо з вами підсаку, яка вже тут чекає на ось таку гарненьку. Ох! Ти що? Дає трохи прикурити. Так, я вже тут підготував, як бачите, підложку. Зразу все, щоб було готове, бо я не люблю, коли дістаєш рибу і починається потім ті качелі, каруселі. Так, приманка наша відпала. Ну і так буває, нічого страшного. Як бачите, є лінієчка. Дуже зручна штука, до речі. Ну, це хто ловить коропа, вони гарно знають. Ну, ось, будь ласка, зразу вам Розмір, ну, тут рахують, вірніше, міряють рибу по-нормальному, не міряють, як у нас дебіли без хвоста. Ну, дебільна, дебільні люди пишуть закони, що зробиш. Тут все в порядку. тридцять дев'ять сантиметрів, біля кіло ваги, не йдемо далі мучити цю рибу, просто її щубовснемо з берега і йдемо ловити наступну. Повезло мені, не з'їв карась приманку, вона просто зачепилася за дрібну сітку підсака і там десь спала. А гачок, як бачите, не має бородки, такий безбородий. Набагато простіше звільнити рибу з такого гачка. І, в принципі, коли ви ловите спортивно, не так сильно воно травмує рибу, бо в цілому риба, як, скажімо, об'єкт їжі мене вже не дуже цікавить останнім часом. Тому у більшості випадків ловлю спортивно і такий гачок використовую. Не всі вони там у мене без бороді, десь є з борідками, ну таке. І такі, і такі, які попадеться, такі я використовую. Так, ну щось рака не дуже інтенсивно їсть, тож я вирішив замінити приманку.
І так, дорогенькі мої, як бачите, початок рибалки є не дуже простий, риба вередує, тому сьогоднішня тактика буде полягати в тому, щоб, ну, як завжди, в принципі, замінювати приманки, гратися з вагою та іншими параметрами тих приманок, які ми можемо запропонувати рибі. Коротше, менше теревеняк, погнали експериментувати та рибалити далі.
Так, ну ще раз заміна гравця. Далі і далі в нас. Рибалка в пошуках ідеалу, можна сказати. Міг би, звісно ж, вкусити хоч би якийсь, але поки що ні. Опа! Опа! Ну, можливо, спрацювала кольорова палітра інша трішки. Так, друзі, йдемо відразу нижче, де нам буде зручніше з вами вибрати рибку. Гадаю, це знову буде у нас карась. Або принаймні щось подібне. Ну так, карасик, бачите, такий гарненький, сковородочного розміру, але він побіжить додому у нас. Ну, знову кладемо на мат, бачите, як гарненько, гоп, і приманка сама відчіпляється. Дуже прикольна тематика. Так, ну, дивимося на цього малого. Ну, так, для сміху, да, тридцять, скільки там, три. Ну, окей, добре. Відправляємо його додому, дякуємо за покльовку.
Рибалю я сьогодні наступним сетом. Це вудилище від Азури, яке називається Сафіна, має тест до семи грамів і зрост два метри десять сантиметрів. Оснастив його катушкою Haibo Arise, на якій намотаний шнур нуль чотири П Е від Азура. Прикольний шнур, до речі, не відцвітає, червоний, дуже гарно помітно на фоні темної води. Повідець у мене нуль вісімнадцять і приманки та вантажки, ви все бачите по ходу, як воно працює. Кому буде цікаво, я все це посиланнячко на снасті залишу в описі під цим відео. Також додам посилання на бейткастингову спільноту на просторах Фейсбука, ну і, звісно ж, на мій профіль. Кому що цікаво, задавайте питання стосовно бейткастингу.
Ну що, народ, не знаю, чи це була випадковість, чи це була, чи це буде система, тому зараз ми з вами це і перевіримо. Закидаємо далі, подивимося, чи дійсно спрацювала зміна приманки, чи просто якось мені вдалося випадково кинути цьому карасю прямо під ніс, який був налаштований на атаку. Сьогодні у нас така, бачите, рибалка буде з якимось намаганням зрозуміти, що треба рибі. Ну, в принципі, воно і прикольно так, коли ти перебираєш приманки, граєшся з кольорами, вагами, формами, і потім десь тебе приходиш на те, що маєш результат. Бо коли просто прийшов одну приманку, причепив, причепив і на неї навалив мішок риби, то ну, така собі історія, насправді воно дуже швидко набридає. Знаєте, рибалка без аналізу, рибалка без думок, рибалка без експериментів, дуже одноманітна, ну, принаймні мені то набридає швидко. А тут, коли граєшся з цим всім ділом, то оба! Но, два. Це вже може бути співпадіння, народ. Так. Друга покльовка у нас. Ну, трішечки. Чи такий самий, чи може трішечки більший. Так. Зараз ми його заберемо знову під саку. Оп. Здається, трішечки, можливо, більшенький буде. Ну, зараз подивимося, чи як у мене з глазоміром, з окоміром, мабуть, так. А ну ж, давай на сюди приманку. Так. Ну да, трішки буде більше. тридцять п'ять. Ну, по-моєму, так от, ну да, тридцять п'ять також. Непогано. Там плюс-мінус три сантиметри. Я вважаю, що це не варто уваги, але клас.
Ну, для тих, кому цікаво заглянути в коробочку, мені теж на, насправді дуже цікаво заглянути, на що ловлять інші рибалки, то приблизно ось так. Всього потроху тут намішане по кольорах, воно лежить, різні форми, абсолютно різні приманки. Тож е, вирішив я спробувати зараз ось такого рака, минулий я на нього дуже гарно половив. Подивимося, можливо, сьогодні також відреагує. Ну, ось такий всілякий там дріб'язок. Це, коротше, моя мікроджигова коробка. І зараз ми його посадимо на цей самий монтажик. Ось такий невеликий гачок, який вже трошки підрозогнутий, ну нічого страшного. І дамо цього рачка на нього. Ось така примануха. Е, непогано. Колір цей, до речі, я його купував. Колись ми давно-давно на, на одному каналі натрапили, що цей колір був е, number one, як то кажуть, номер один. І почав я відтоді купувати. Він мені взагалі не подобається, але по холодній воді він часто густо нас виручав. Потім, як виявилося, що інколи на нього прокльовує і влітку, а буває так, що прям непогані рибалки. Ну, щось тук і все. Оба! Бачите, не все. Це була дуже несмілива покльовка. Якось на танту брав агресивніше, але, як ви бачили, вже закінчив він чомусь цікавитися нею. Тож на рака була така, як би сказати, не така чітка покльовка, але все одно карасик також непоганого розміру. Оп. О, де ти там? Ну, як ти так загнав, що не можна вибрати приманку? Ну, добре. Так, дивимося зразу на величину. А, тридцять п'ять тридцять шість таке щось. Ось такий красень. Класна риба. До речі, я вам скажу, що <laughs> коли клює такий карась, то ну, вже якось не дуже доводиться жалітися на те, що набере окунь. Так, ну що, погнали, продовжуємо на рака. Далі. Тут в мене що, що конкурентка прийшла, так що вже буде все складніше. Юля хоче мене, як завжди, обловити. Побачимо, чи вдасться їй це, чи ні. Поки вона свої секрети не розповідає, подивимося, чи буде брати в неї. Бо зазвичай ми використовуємо тактику різних приманок, гадаю, більшості з вас це знає. Якось дивно все відбувається, вона наче ага, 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 ось тобі, будь ласка. Бачите, що робить. Що робить ця дівчина?
А що там, короп чи що? Ні, карась. Так іди там донизу. Ідеш?
Що що?
Там підсака внизу.
Йдем?
Ну, бачите, друзі, ось так від...
Але такий буйний.
ось так відбувається конкуренція. Прийшла і відразу має рибу. А ти тут, Діма.
Ой, Діма, я не знаю, тут такий хмиз, але ладно.
Ну, я йду. Іду тобі на допомогу, кидаю все і біжу. Так, ну, верніше, не так. Так, так, так. Близько клюнула рибка, через то вона така дуже буйна, але я вам скажу, що і розмір у нього, мабуть, це буде найбільше сьогодні. Ну, так, не можна жінці давати такі речі, як будь то вудка, чи спінінг, чи ще щось. О, подивіться, який. Ой-ой-ой-ой-ой. Це вже красень і жер як гарненно, до речі, також рака. Зверніть увагу. Тут вже гачок з такий, як треба, і подивимося. Ну, сорок сантиметрів, да. А, тридцять дев'ять сорок. Ну, коротше, почин такий має Юля. Ну. Па-па-ба-бам! Карася ми відпускаємо. Так, з дальника вже немає скубів, десь були все ближче до берега. Можливо, риба переміщується. Так, приманка входить в фазу ризику. Зачепилося щось. Це було тюк, чіткий дуже. Зачепилося і тюк. Ну, як я вам і казав, приманка війшла в зону ризику і була покльовочка. Гарно з'їв, до речі. Ну, йдемо вниз. Так. Де ти там? Бо тут є небезпека зрізу об бетонні плити. Таке трапляється, на жаль, не дуже рідко, коли риба різко йде на дно, буває, що зрізає шнур разом з повідком. Так, ну що ж, знову гарний карасик, подивіться, який. Йо, рибка не дуже худа, да, як ми бачимо. Так, давайте поміряємо, скільки він у нас завдовжки. О, тридцять, скільки там, п'ять, шість, сім, тридцять сім десь. Ну і зжер, як ми бачимо зараз, цілком приманку, аж он де в пащі. Ну, треба, мабуть, інструмент, щоб його звільнити. Так, ну рибку вдалося звільнити досить швидко, все-таки безбородий гачок, як не крути, дає нам змогу це робити швидко та якісно. Ну, ось такий гарний карасик. Дякую тобі.
Ну що, дорогенькі мої, можна вважати, що рибалка сьогодні була цікавою. Нам все-таки вдалося підібрати приманку та проводку для цього пасивного вередливого карася і, в принципі, половити рибки. Тож, всім, кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, я вас всіх міцненько обнімаю. Далі ще буде. Всім покеда.